Навіть кінотеатр є у Білій Церкві, бачите? Навіть смітники і навіть пакети є, і кінотеатр є. Це немаловажно. Я не знаю, чи він робить, чи ні. А, там пункт незламності зараз. Блін, не знаю, чи можна Теслу свою в ньому зарядити. Оце вопрос, звісно, був би. Прикиньте, в мене була б Тесла, я такий підходжу, типа, пацани, подвиньтеся, типа, заряджайте то свої Самсунги там, дайте машину зарядити. Як класно було б, напевно. <laughs> Білоцерківський критий ринок. Позаду мене легендарне місце. Зараз зайдемо, дізнаємося, що там по чому. Погнали! Шопінг такий в Білій Церкві можливий, цікавий. Це вам не в сільпоху по яготинське молоко бігать. Бачите, білоцерківський критий ринок, він майже вмер. Він майже вмер, запам'ятайте, зараз не гумор. Одну просту істину. Купуючи щось у малого бізнеса, у свого сусіда, ти допомагаєш оплатити дитині уроки на піаніно. А купуючи щось у великих торгових мережах, ти допомагаєш їх власнику купити десятий Мерседес. От і думайте, підтримуйте один одного, подивіться, я думав, тут двіжуха буде, тут ринок мертвий, тут ніхто не хоче торгувати, тут ніхто не хоче нічого вирощувати вже. Розумієте? Великі торгові мережі, вони все знищать, запам'ятайте мої слова. Так само, як це зробить сі бі ді ес. Зараз ексклюзивно, просто заловили кур'єра Глово в Білій Церкві, Макдональдс возить. Є замовлення в Білій, як роботка?
Хороша дуже.
Скільки замовлень в день закриваєш?
До тридцяти.
Вообще? Да? А що? Не, ну по зарплату нельзя в Глово питати. Реально до тридцяти і за скількох до скількох работаєш?
З десяти до десяти.
Ого, ого. На машині, да? Ну, удачної роботи, брат, я на вельчику.
Щасливо, я підписаний.
<laughs> Давай. У Макдональдсі я завжди чекаю своє замовлення максимально довго. А все чого? Правильно, тому що моя сестра замовляє Біг Мак без цибулі, блін. І я жду найдовше свою їжу. Зараз дивіться. М? Ну, поки, поки, вона така на смак, як і в Києві. І навіть ціна та сама. Макдональдс щось мене не вразив. Я думав, тут щось дешевше, може, хоч буде. Будинок урочистих подій. Знаєте, люди тут дехто думає, що почнуть нове життя, дехто справді його починає, а якщо так просто сказати, то це формалізація своїх стосунків. Тобто для держави ти декларуєш іншу особину, з якою, вибач на слові, спиш. От таке перетворилося нині у нас шлюб. Ну, я так це бачу, розумієте? Тому що навіщо одружуватися, якщо через рік все одно розведешся і вісімдесят два відсотки розлучень? Ну, просто церемонія, просто бо так захотілося. Ну, окей. Отже, любі друзі, якщо маєте бажання, то одружуйтеся, але не в кредит хоча б. Знаєте, є дуже багато людей, які розбираються у вині, е, дегустують смаки, там, які урожай, це їхня професія, ну, винний сомельє, да?
Так от, а я дегустую мівіну, я знаю всі смаки, мабуть, я мівінний сомельє, розумієте? І от тут у Білій Церкві я як дізнався, що моя улюблена Ролтон і Ріва виготовляють її тут. Я покинув все. Я, ви, я виплюнув Макдональдс і поїхав ось показати вам виробництво. Якщо мене запросять на виробництво мівіни, це взагалі я присвячу цьому, не знаю, випуск цілий так точно. Ну, серйозно, на Ютубі. Це просто, розумієте, це всі смаки. А дитинство, пам'ятаєте, в дитинстві була солодка мівіна. То ж то ж взагалі було космічна їжа, просто, просто. Вони ж з дитинства привчають нас до примітивної їжі, розумієте? От, і це як, і ото потім, ну, без мівіни я нікуди, просто. Це мій корм, просто як для скотини, чесно. От, якщо будете, то обов'язково зайдіть тут, потисніть руку тому, хто вас підтримує і годує у скрутні часи. Знаєте, бігати можна по-різному. Можна отак бігти в Олександрії, можна ще десь по паркам собі бігати, мікрофон ось відпадає. О, пацани, здорово, вчора бачу. А можна бігати і тут. І не холодно. У сучасному світі чоловік повинен бути сильним. Привіт! Ну, зараз я виглядаю отак, а хочу бути схожим на цього чоловіка. Добрий день.
Привіт.
Олександр, питання. Бачите, я от на Болтфуді трошки так уже менше п'ятдесяти п'яти кілограм. Чим їсти, чим набрати масу, чим поскоріше?
Ну, по-перше, зупиняємось. А, ти молодий хлопець і постійно якось, я думаю, хотів займатися спортом, але не було часу, можливо, можливостей, фінансів. Ну, це таке, це одна історія.
Ну да.
А друге, це ж, звичайно, харчування. Тобі рекомендовано це максимально просто кайфувати від їжі, оскільки ти худощ-, худий.
Та ні, ну знаєте, ото наїсться бургерів, ото, що мені в доставці там остається, то воно не то пальто. А мені треба, щоб маса була, а не жир на боках. От на масу.
Масу — це вже, звичайно, спортивне харчування після тренування, протеїновий коктейль. Я тебе пригощу після тренування.
О.
От.
О.
Мівіну будеш? О!
Мівіна, я був в Білій Церкві на заводі Мівіна, топ. Бачите, тут в Білій Церкві все люди, які руки на мівіні наїли.
Так що це дійсно рекомендація від молодшого брата мівіну.
Подивіться, який зал. Ну, на рівні вже, правильно? І це зал не біля церкви якоїсь на Печерську, а це зал у Білій Церкві. І тут, як кажуть уже дорогі дівчата по триста доларів, feel the difference. Є таке ще питання?
Давай трішечки ми відразу по техніки подкоригуємо. Локті в сторони, трошки уші руки.
Так.
О, і ще.
О.
І локті в сторони, як, як е, рельси, да, потягу.
Оп.
Все, вони ходять рівно. Раз, вниз, розтягнув повністю.
Ага.
І піднімаємо вверх. Да, супер. Локтями не тримаєш до тулуба.
Угу. А, я понял.
Локті, да, супер. Поїхали зі мною. Вдох, видох. Да, вдох.
Видох, тримає спинку рівно, так, молодець.
Питання.
Давай.
От знаєте, я е, їжджу на велосипеді і два-три дні не їжджу, все, починається крепатура, прям тягне на велосипед. <laughs> Ви весь накачаний, у вас таке буває історія, що ви от, може, з якихось обставин там два-три дні не позаймалися, і все, у вас все болить. Чи це в мене така історія?
Ти знаєш, це, це в принципі нормально, оскільки тіло воно завжди реагує на фізичне навантаження, це нормальна реакція організму.
Ну, а що буде, як ви тиждень не поз- не позаймаєтесь?
Не позаймаюсь, піду в зал, позаймаюся, в мене буде знову кріпатура.
Да?
Так.
А, нормальна історія. Я думав, мене тільки одного задниця двірка відпадає.
Тому люди, люди часто думають, що вони коли займаються собою, вони, вони вже будуть максимально готові, в принципі, знаєш, такий якби залог на майбутнє. Ні, два-три дні вже організм відпочиває, вже знову набуває такої простої форми. Тому це, це знаєш, як от, уявимо собі просто, знаєш, кулька надувна. Надули її, якщо ми відпускаємо, що робиться? Здувається, здувається.
Здувається.
І, і, за які, за...
<laughs> Ну, я думаю, ви не здуєтеся.
Ні за що.
Дивіться, думали, я пішов в спортзал уже більярдні шари ганять? Ні, я тут. Отам покачався, трошки стомився, і Олександр додумався, це взагалі годно, сюди втулить більярдний стіл. Мені таке подобається. І ще питання.
Давай.
Бували такі випадки травмування, чи коли людина, знаєте, от, ну просто укачалась тут, що, що взагалі, тут передбачено, тут мене откачають у вас чи ні, якщо я тут взагалі умру.
Ти знаєш, в принципі, фітнес – це така вже момент здоров'я і реабілітації, таких летальних випадків важких не було, але, в принципі, людина, що може трапитися, це трішечки втрапити, втратити свідомість. Там. То завжди,
А, ну якщо що, то в чувство приведете тут.
ну, ти ж вже був на ринзі, ти вже бачив, да, хлопці?
Ну, після рингу, да, окей, значить, оживили мене.
А так, в цілому, в цілому все нормально. Тобто, на шатиряк і пішов далі працювати.
Бачите, тут так просто не відпустять. Тут на шатирі вперед далі.
І пішов.
Нормально. Це все добре, але скільки це кіно в місяць коштує? Тут прикольно.
Ти знаєш, Міша, я скажу, моя позиція така: найнижча ціна в місті Білій Церкві, є ще зал в Києві. Ну, в цілому, ми ще, знаєш, як ти думаєш, якби ми розіграли абонемент для твоїх підписників, було б цікаво?
То цікаво, люди люблять таке.
То давай...
Люди вже як побачать, що я чоловіком стаю, то
Тоді вже тоді всі, всі там, вся інформація до Міші, він там придумає якусь, буде розіграш, да.
буде розіграш.
А від мене тобі офіційна продукція Атлант Спорт.
О!
Це один із подарунків, це один із невеличких подарунків від мене.
Оп, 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 зразу треба нарядитися.
А давай ми цей бейджик.
Та не...
Чи буде як рабська сила?
Да, оп, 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 оп.
Диви, як гарненько.
Нормально, нормально, дякую.
Дивись. Тому всі, хто хоче займатися спортом, всі, хто хоче зекономити свої гроші і займатися, це Атлант Спорт. Так, тобі ще раз дякую.
Національний дендрологічний парк НАН України Олександрія. Ну, для тих, кому ліньки їхати в Софіївку Умань, то подивимося, чи можна тут щось цікаве побачити, чи ні. Погнали! Бачите, ось, о, значить, квиточки, все цивільно. Дорослий тридцять п'ять гривень. Соня, як дитина, промутилась за десять гривень сюди пройшла. Ну, хоч якась вигода будь молодим, зеленим. Розумієте, а чим старіший, тим більше за все платиш. Тянуть бабки скрізь, де можуть з тебе. Але сорок п'ять гривень за таке задоволення не шкода. Дивіться, красиво, мені подобається. Якби я був весільним фотографом, то, мабуть, би приводив би наречених сюди в Олександрію для того, щоб економити на декораціях. Бо дуже красиві всякі ротонди, арки, там пілястри, балясини, вся архітектура ця. От, і такі пейзажики нормальні, можна тут годин етак шість, як дівчата люблять, пофотографуватися на вулиці, трошки відпочити тілом і душею, попозувати, і будуть класні фотки. Ну, бачите, тут цивільно, тут красиво, так ось качечки, лебеді, там водоспад невеличкий. І саме головне – тиша. От мені подобається тиша, розумієте? Це вам не на Відрадному парку, там на Інтегралі ото брати і з бомжами одну лавочку ділити. Тут тихенько, тут цивільно, тут красиво, тут люди цінують те, розумієте, такого в Києві немає. Річку Либідь, знаєте, замурували у Києві, в бетон вкатали. Єдина відкрита дільниця, де ви можете її побачити, це вулиця Ямська на перехрещенні з Івана Федорова, там внизу. Ну, трошки розігнати людей і подивитися на річку Либідь. Тому що нашим комунякам заважала вона, і вони закатали її в бетон і побудували хрущівок для рабів. От. А такого немає уже в Білій Церкві. Річка Рось поки нікому не заважає, я так думаю. І ось бачите, як класно ці всі ставки і озера впадають, впадають собі в Рось. Дуже красиво. Я люблю, ну навіть маленькі такі водоспади, я їх люблю просто. Я обожнюю водоспади, звіть мене скрізь, де є така класна вода. І просто, просто природу люблю, бо у Славі виріс. Кафе «Білий кіт» під надійною охороною чотирьох собак. Як бачите, можна і не витрачатись обов'язково на пультову охорону. Це, мабуть, навіть краще. У Білій Церкві є виробництво «Біофарма». Бачите, тут пан Костянтин Єфіменко засів і трошки займається виготовленням плазми крові і інших медичних матеріалів, необхідних для життя та здоров'я людей. Чоловік багато в житті не печалиться. В одному із своїх інтерв'ю він заявив, що м, доставка, логістика і все інше в його товарах, то взагалі він не рахує за витрату. Значить, бізнес працює добре. Бажаємо йому щастя, йдемо в Білу Церкву і далі.
Бачите, і ми не в Чорнобилі, а отаке от чортове колесо дуже схоже. Я, я спершу подумав, що мене навігатор в Чорнобиль завів, коли побачив це колесо. Але нормально, бачите, тут у нас Білоцерківський Діснейленд, також на уровні, також все є. Алкогольні помиї під назвою Глінтвейн навіть тут продають. Ну це, звичайно, не Миронівський Діснейленд, але теж може бути. Он дві тисячі двадцять третій рік нагадують всім, хто щойно прокинувся. І я нагадую, сі бі ді сі також вас чекає. двадцять третього нуль третього. Готуйтеся. Це все на сьогодні, любі друзі. Побував у Білій Церкві. Повне інтерв'ю є на Ютубі. Можете дивитися, посилання в профілі. Я відкритий до ваших коментарів. Більше цікавих місць Білої Церкви, я ж кажу, на Ютубі. Заходьте туди, лупаште лайк, підписку тут і там. Я відчинений до... Я відкритий до спілкування у всіх соціальних мережах, Інстаграм, Ютуб, Тікток. Мої підписники найкращі люди цієї країни. Можете написати в коментарях, у яке наступне місто мені приїхати. Дякую за увагу!